Всім привіт! Ви на каналі Tata Creates, і сьогодні ось такий неймовірно красивий, скажімо так, фабричний набірний край. Дуже простий, геть відрізняється від класичного фабричного краю. Особливо підійде для початківців, для тих, у кого не виходить потоваришувати з класичним фабричним набірним краєм. Тож це щось дуже просте, легке насправді, ефектне і ось таке чудове, як ви бачите, це резинка. Резинка потужна, ось покажу вам, як би я її не тягла, вона весь час буде повертатись назад. І таке враження, що тут купа вставлених тоненьких резинок. Я вже його так тягла, багато разів поки знімала, і він все рівно, все рівно не змінюється і повертається назад. Тож, дуже-дуже сподіваюся, що вам сподобається, особливо те, з якою легкістю його можна набрати, взагалі пров'язати і наскільки він чудовий. Ось такий в нього торець, ось такий край, така виворітня сторона. Також дуже красиво, можна застосувати до будь-якого виробу. Покажу вам, як це буде виглядати от під кутом, зверху вниз, тож може бути як низ виробу, як манжет, як низ шарфу. Взагалі дуже-дуже класний спосіб. Так само може бути і наша горловинка, якщо ми хочемо більш декоративний і цікавий край. Ось така вона буде товстенька, об'ємна зверху. Якщо ми хочемо, щоб ця горловинка була більш стоячою і не загорталась, якщо ми в'яжемо такий достатньо високий, але не дуже високий комір. Ось будь-який варіант, який вам сподобається. Так само і відразу ж от такого розміру вив'язати горловинку. Тож, це все залежить від вашого польоту фантазії. І до шарфу, і до чого завгодно. Дуже і дуже класний спосіб. Я знайшла вироби своєї донечки, в яких був застосований цей спосіб, і почала їх шукати після того, як одна з моїх підписниць написала, що їй дуже тяжко дається класичний фабричний набір, ось, і він у неї чомусь затягується. Тож я пообіцяла їй, що обов'язково поділюсь ще одним способом, дуже простим. З лицьової сторони він схожий прям один в один на фабричний край. Ось. Дуже класна пружна резинка. Походу, я також дякую своїй підписниці, що нагадала мені про цей спосіб, про який я забула. Ось, дякую вам ще раз, і ним же я з вами і ділюсь.
А, до речі, змушена була розпустити одну із дитячих речей, вони вже насправді не потрібні, тому що дійсно забула цей спосіб. Розпустила і ось ділюсь з вами цим способом. Тож, ось така чудова, дуже-дуже гарна резинка. Сподіваюсь, вона вам сподобається. І ще, друзі, не могла втриматись, вирішила дов'язати вам з більш делікатної та тонкої пряжі, і ви подивіться, наскільки рухливе і дуже класне от насправді виходить полотно. Такий же самий спосіб, як і ось цей, тільки ця пряжа більш така товстіша, більш сухіша, а це більш ніжна. До речі, газал, я робила огляд неї. Ось такий виходить торець порівняно з цією. І чим тонша ниточка, тим делікатніший виходить край. Подивіться, наче тут вставлені декілька тоненьких резиночок. Дуже класне, еластичне і красиве виходить полотно резинки. Подивіться, який красивий край. Тож ось, ще раз покажу. Дуже він такий прям гарний і тут ще більше виражений декоративний край. Ось так виходить це із виворітної сторони. І для порівняння покажу вам ось як це виглядає. Тож, якщо ви забажаєте, ви можете це пустити на лицьову сторону. Ось такий декоративний буде край. Тож, такі ось вирішила зробити вам два зразочки у порівнянні, наскільки цей виходить делікатніший і от дійсно дуже і дуже красивий край. Ну, мені справді дуже і дуже подобається. Тож, вважаю, що ця резинка має використовуватись нами дуже і дуже часто, ось скільки я її не тягну, вона весь час повертається на своє місце, має об'ємний край, ось такий дуже гарний, красивий, приємний, це будь-які манжетики, ще раз скажу, тож це буде дуже і дуже красиво. Ось якщо я розверну в цю сторону, ви побачите, як це буде красиво виглядати. Край манжету, виробу, ось так це буде виглядати. Дуже охайно. І горловинка, і низ, і найголовніше, він не завертається, тож дуже і дуже класно. Можна спробувати, до речі, далі пров'язати саме після ось цих перших чотирьох рядків лицеве полотно, і це буде дуже і дуже красиво. Сподіваюсь, моє відео стане вам в нагоді. Ось воно вам сподобалось, і саме цей спосіб ви будете використовувати. Мені буде дуже і дуже приємно за ваш коментар, кому сподобалось це відео. Ну, що мені ще додати? Він дійсно дуже хороший. І такий, знаєте, ще стабільний, от як я відчуваю, прям переходить саме полотно трішки тоньше, ось резинки, а сам край такий ось об'ємний. Задоволена тим, що я згадала знову цей спосіб, ось, і сподіваюсь, він вам також дуже і дуже сподобається. Спосіб дуже простий. Бажаю всім чудового перегляду і будемо починати.
Тож беремо ниточку, відміряємо потрібну довжину хвоста і набираємо звичайним класичним способом. Ось так. Звичайним класичним способом. Набираємо стільки петель, скільки вам потрібно. Тож, набрали ми стільки петель, скільки потрібно. Далі розвертаємось на виворітну сторону, знімаємо кромкову петлю, ви можете її пров'язати за бажанням. І далі ми починаємо пров'язувати. Першу пров'язали лицьову, наступну петлю знімаємо нитка перед роботою. Далі знов пров'язуємо лицьову, нитка перед роботою, знімаємо петлю. Знов пров'язуємо лицьову, нитка перед роботою, знімаємо. І так пров'язуємо перший ряд до кінця. Розвертаюсь на лицьову сторону, далі знімаю кромкову, ось, лицьову вже знімаю, нитка за роботою, виворітну пров'язую. Лицьову знімаю, виворітну пров'язую. Лицьову знімаю, нитка за роботою, зверніть увагу, виворітну пров'язую. Лицьову знімаю, нитка за роботою, виворітну пров'язую. Лицьову знімаю, нитка за роботою, виворітну пров'язую. Тож таким чином в'яжемо другий ряд до кінця. Далі розвертаюсь на лицьову сторону. І третій та четвертий ряд ми маємо повторити, пров'язати як перший та другий. Тож просто повторюємо ці ряди. Дов'язала я четвертий ряд, і далі я розвертаюсь на лицьову сторону. Вже будемо в'язати звичайним способом резинку один на один. Тож, зняла кромкову, пров'язую лицьову і так само пров'язую виворітну. Знов пров'язуємо лицьову і так само пров'язуємо виворітну. Дуже багато переваг, дуже багато, мало того, що красивий край, так ще і не загортається, багатофункціональний. Як я вже казала, для тоненької пряжі буде дуже красивий об'ємний манжет, особливо горловинка, яку ви хочете, щоб вона стояла. Ось, манжетики, край носочків. Дуже і дуже класний, ефектний край, взагалі, особливо для тих, хто не любить класичний фабричний набір, якось там в ньому плутається і так далі, тому подібне. Про те, щоб не плутались і не прикручувались петельки, я вже поділилась на своєму каналі своїм лайфхаком. Ось дуже зручно і красиво виходить об'єднати фабричний край в коло.
де я ділилась своїм майстер-класом чудових шапочок, які дійсно не псують зачіску завдяки взагалі повному зв'язаному полотну. Ось розвертаємось і далі знов в'яжемо звичайну резинку один на один. Тож, дуже класно дійсно сидять ці шапочки, а не псують зачіску ще тому, що там дуже гарний край сформований, який не перетягує це все нам на лобі. І великий плюс самій пряжі, тому що вона з альпаки, а альпака не дає можливості пітніти. І завдяки тому, що ми не пітніємо, нам і тепло, ось теплообмін правильний, і, звісно, тоді не псується зачіска. Плюс, дійсно, насправді, класний край, який не обов'язково пров'язувати високу полурезинку. Ось достатньо пров'язати два рядочки, або взагалі, так як мої шапки зв'язані відразу ж після фабричного набору, шапки в'язались звичайною резинкою один на один. Тож зараз я покажу вам, що у нас вийде наразі. Ось дуже і дуже класний спосіб, нереально класний. Я коли знайшла свої а, носочки, ось дивіться. Тож, ось така виходить об'ємна краса. Ось, якщо хтось хоче трішки об'єму, неймовірно потужна, ось якщо зняти. Тож ми маємо ось таку красу, і зберігається дуже класна резинка. Ось вона прям, дивіться, який об'ємний край виходить. Ну, це щось дійсно дуже класне. Плюс декоративний елемент, який може бути окрасою будь-якого реально низу виробу. Я з усіх сторін вам покажу. Так само і горловини, і манжетів. Ну, це щось дуже і дуже красиве. Дуже красиве, особливо, коли у вас тонка пряжа, можна взагалі зв'язати такий, скажіть, на шию двійний снуд, ось, або той же шарф, якщо взяти тонку пряжу, буде неймовірний виріб, дуже і дуже класний. Дивіться, який чудовий край. Дуже цікавий ефект. Ну, прям от з лицьової сторони, чим він гірший від фабричного набору. Дуже еластичний, дуже потужний, вертається назад, і в нього взагалі шансів немає розтягнутися чи не повернутися назад. Тож, друзі, пров'язала я трішки вгору вже звичайною резинкою один на один, і ви бачите, яка це краса. Дуже проста у виконанні. І, що цікаво, з виворітної сторони у нас є ось такий декоративний край. Дуже цікавий декоративний край, що може дійсно стати ось красивим доповненням, ось таким манжетом за вашим бажанням. Ось. І так само для горловинки, ось попереду. Дійсно дуже і дуже цікаво.
І особливо підійде для горловинок, які хочеться, щоб вони стояли, не загортались. Так само і для низу виробу, який не буде загортатись. Тож, ось такий чудовий спосіб для тих, хто ще не приноровився і не полюбив або не виходить фабричний набірний край класичний або італійський, як хто його знає. Тож, сподіваюся, що вам сподобався цей набірний край, взагалі ця резинка дуже класна, ось. Як би ви її не тягли, вона весь час повертається, дуже і дуже потужна. Бажаю всім чудових виробів, взагалі завершення, щоб виходило те, що ви задумали. Сподіваюсь, відео було вам корисним. Вдячна наперед за пальчик вгору, підписку, будь-який ваш коментар з приводу того, що я роблю. Ну, а з вами була Тата і до майбутніх зустрічей!